Надія Красоткіна, а в мене рідна мова українська, а в мене рідна мова українська, співоча, наче навесні гаї, багата, щира, світла, материнська, у ній веселка, радість, солов'ї, у ній річки, садочки і джерельця, озера чарівні, моря й поля, в ній кожне слово горниться до серця, на мову цю дала свята земля. Але її в нас хочуть відібрати кати неситі, що несуть війну, а українців прагнуть роз'єднати і долю нав'язати нам сумну. Та ми народ, ми нація єдина, в нас воля в серці є й завжди була. Нікому мову рідну не забрати, допоки сонце світить вишині. Вона жива і буде нас єднати в години смути і у дні ясні, бо рідна наша мова українська. Чистенька, мов з дзвінкого джерельця, вона прадавня, ніжна, материнська, безмежно рідна, гріє всім серця.